Ця рослина в природі зростає виключно в північній півкулі. В Україні, між іншими, ці дерева є найчисельнішими. У легкій промисловості із сировини цього дерева виготовляють папір, штучну шовк та шкіру. Бурштин є скам'янілою смолою саме цих дерев. 20 видів цього дерева продукують горішки, які придатні в їжу для людини. Ви вже, мабуть, здогадалися, що сьогодні мова піде про сосну. До речі, в світі налічується близько 200 видів цього хвойного дерева. В Україні сосна є найпоширенішою деревинною породою, займаючи приблизно 2,5 мільйона гектарів або близько 34% всієї лісової площі. В нашій країні налічується 17 видів, з яких окультурено 11. Найбільш поширеною є сосна звичайна. Найвища з усіх видів сосен – сосна Ламберта. У природі вона росте переважно на території США та Канади. Старі дерева досягають у висоту 80 метрів. Ці сосни відрізняються не тільки своїм ростом, але й розміром шишок. Їх звичайна довжина до 50, але зустрічаються екземпляри більш ніж 60 сантиметрів. У Південно-Східній Азії росте сосна бунге, примітна тим, що вона має кору білого кольору. Болотна сосна – володар найдовших голок серед усіх хвойних дерев. Її голки в довжину досягають 40-45 см. Сосна звичайна живе 300-400 років, а сибірська кедрова – до 500. Але є унікальні довгожителі. У Каліфорнії росте дерево, яке отримало ім'я власне – Мафусаїл. Вік цього екземпляру міжгірської сосни становить близько 5000 років. Японська біла сосна має зовсім не білу кору. Це невеликі рослини, висота деяких сортів не перевищує півметра. Такі сосни використовують не тільки як садову рослину, але й як ту, яка росте у горщиках, зокрема в культурі бонсай. Соснова деревина дуже цінується за свої властивості і використовується для виробництва найрізноманітніших предметів – від будматеріалів і меблів до зубочисток. Вона здавна використовується в суднобудуванні. Колись високі і прямі стовбури сосен йшли на виготовлення корабельних щогл, а вікінги робили з неї свої дракари. Сосни дуже добре очищають повітря. Їх аромат перешкоджає розвитку хвороботворних бактерій. Експерименти показали, що в повітрі соснового лісу міститься в 60-70 тисяч разів менше мікробів, ніж у міських умовах. Прогулянки в сосновому лісі особливо рекомендуються людям, що страждають на астму, і тим, хто схильний до простудних захворювань. Втім, з приводу цілющих властивостей сосни пропоную послухати експертну думку нашого фахівця.
Для медичних потреб використовують бруньки, хвою, живицю і продукти її переробки, також продукти переробки деревини. Бруньки становлять собою молоді пагони До 4 см завдовжки, розміщені по 5-6 штук на верхівках стовбура і гілок. Зовні вони вкриті спірально розміщеними рожево-бурими лусочками, що склеєні між собою смолою і містять у своїх пазухах маленькі бруньки, з яких розвиваються дуже короткі гілочки з двома хвоїнками. Заготовляють бруньки до початку їхнього розпускання. Лусочки на верхівці бруньок мають бути щільно замкнутими, так, щоб довжина гілки під коронкою не перевищувала 3 мм. Зібраний матеріал використовують свіжим або сушать у теплому приміщенні, а за сприятливих погодних умов на сонці, розстеливши тонким 3-4 см шаром на папері чи тканині, часто перемішуючи. Готову сировину зберігають у сухих, добре провітрюваних приміщеннях без доступу світла. Хвою заготовляють під час рубок і використовують свіжою. Живицю заготовляють протягом всього літа шляхом підсочки. На стовбурі живого дерева роблять спеціальні косі надрізи, з яких у спеціальну посудину стікає прозора смола – живиця. Живиці одержують скипидар і каніфоль, а з деревини сосни – дьоготь і активоване вугілля. Бруньки сосни містять ефірну олію, дубильні речовини, гірку речовину пініпікрин, каротин, аскорбінову кислоту, метильні похідні флавоноїдів. До складу ефірної олії входять альфа і бета-пінен, карен, терпінеол, лимонен та інші терпеноїди. Хвоя сосни містить смолу, каротин, аскорбінову кислоту, дубильні речовини, ефірну олію, у складі якої є пінен, лимонен, борнеол, карденен та інші терпени. Препарати з бруньок сосни мають відхаркувальні, дезінфікуючі, сечогінні та жовчогінні властивості. Відвар бруньок приймають всередину при запаленнях верхніх дихальних шляхів, при бронхітах, хронічному запаленні легень, ревматизмі, подагрі, нирково-кам'яній хворобі, запаленні жовчного міхура та як кровоочисний засіб. Соснові бруньки входять до складу грудного чаю. Приготовлений зі свіжих бруньок сосновий мед вживають від кашлю як джерело вітаміну С. Інгаляції препаратів, виготовлених на основі бруньок сосни, є ефективним засобом при запальних захворюваннях дихальних шляхів, а ванни допоможуть при ревматизмі і шкірних захворюваннях. Бруньки сосни активно використовують і в косметології. При сильному випадінні волосся настоєм соснових бруньок ополіскують волосся після миття. Це дозволяє зупинити процес втрати волосся, зробивши його здоровішим, сильнішим і гладкішим. Цей спосіб підходить для усунення неприємного запаху волосся і шкіри голови. Для очищення шкіри тіла використовують ванни з сосновими бруньками. Вони рятують від застарілих висипів, подразнень і загоюють ранки. Також вони знімають спазми, напруження м'язів. У косметології обличчя у чистому вигляді бруньки сосни не використовуються. Вони входять до складу кремів, масок, трав'яних зборів. Широта терапевтичного застосування хвої сосни не така значна, як у її бруньок. Всередину настій хвої призначають як ефективний засіб для профілактики і лікування цинги.
Трохи ширше використовують хвою як зовнішній засіб, зокрема для лікувальних ванн при функціональних захворюваннях нервової і серцево-судинної систем, при шкірних захворюваннях та як загальнозміцнюючий засіб. Спиртовий розчин ефірної олії добре підійде для інгаляції при захворюваннях легень та оздоровлення повітря в приміщеннях лікарень, шкіл тощо. У народній медицині живицю застосовують при геморої і затяжному кашлі. Щодня приймають одну-дві кульки затверділої смоли розміром з сочевичне зернятко. Очищений скипидар застосовують у мазях і різних сумішах, як місцево-подразнювальний і відтяжний засіб при невралгіях, міозитах і ревматизмі. Каніфоль входить до складу липких і рідких пластирів. Дьоготь використовують для лікування шкірних захворювань, таких як екзема, короста, псоріаз. Входить він і до складу мазей Вишневського і Вількінсона. Не рекомендується приймати препарати сосни дітям до 12 років, також людям з гіперчутливістю до препарату, вагітним жінкам і годуючим матерям. З обережністю слід вживати настої, відвари, сиропи, виготовлені на основі речовин з цієї рослини. Людям із захворюваннями нирок і печінки слід з обережністю вживати препарати, виготовлені із речовин сосни. В будь-якому випадку бажано попередньо проконсультуватися з лікарем.
Сьогодні ми з вами будемо готувати смачний і дуже корисний напій – сосновий квас. Для цього нам потрібна хвоя разом з її гілочками. Але для цього зовсім не обов'язково ламати молоді сосни. Для цього потрібно лише прогулятися лісом після буревію і позбирати хвою, яку поламав вітер. Тож це ми з вами і зробимо. Тож ми прийшли додому і почали готувати хвойний квас. Принесені з лісу гілочки сосни ми перебираємо, миємо, за потреби подрібнюємо. Краще, що ми можемо зробити, це закинути наші подрібнені перебрані гілочки у теплу воду. Всі частинки, що вони можуть бути нам не потрібні, ми одразу викидаємо. Нагадую, що нам потрібна і хвоя, і гілочки. Відразу відкрию вам секрет, чому з хвої можна зробити квас, тому що на хвої у природі живуть гриби дріжджі. Природні дріжджі, які і будуть нам утворювати квас із наших вуглеводів, які містяться у медові.
А поки наші гілочки купаються, ми зробимо медову воду. У мене графінчик, в якому я буду робити квас, ємністю 1,3 літри. Я беру на медову воду мед із розрахунку одну ложку на 1 літр. Тобто на свій графінчик я покладу десь ложечку з гіркою. Обов'язково заливаємо трошки теплою водою. Вода має бути кип'яченою десь градусів 40, не більше. І розчиняємо наш мед. То що ми з вами зробили? Ми з вами вимили наші гілочки, підсушили їх на рушничку і приготували отакий сиропчик з меду і кип'яченої води. Тож, що ми робимо далі? Ми беремо наш глечик і складаємо наші гілочки. Краще беріть глечик з широким горлом, щоб у вас проходила туди ручка, і потім ви змогли достати ці гілочки. Тож ми бачимо, що то, що ми назбирали в лісі, його виявилось майже ніж достатньо. Щільно трамбувати не потрібно. Далі що ми робимо? Ми поступово заливаємо наш глечик медовою водою. А оскільки немає в мене іншого такого глечику такого розміру, тому ми заливаємо потроху медовою водою і заливаємо холодною кип'яченою водичкою, щоб добре перемішувався мед з іншою рідиною в цьому глечику. Все, приготування нашого смачного і корисного напою майже завершено. Накриваємо його кришечкою і ставимо в тепле місце на 2-3 дні. Його готовність ви можете визначити, тільки скуштувавши його. Ви можете побачити, як будуть бульки підніматися, і колір цього напою буде світлішати і ставати прозорішим. Зараз, якщо ми його понюхаємо, ми будемо відчувати нотки хвої, але за пару днів аромат буде трансформуватися в медовий. Ви це відчуєте. Тож, якщо за 2 дні ви скуштуєте і зрозумієте, що він ще не занадто різкий, залиште його ще на пару днів в теплому місці. Тож, чекаємо! У нас пройшло вже 5 днів, і я думаю, що наш квас вже готовий. Принаймні, мені хочеться в це вірити. Про це мені каже бульки, які піднімаються, і майже прозорий колір квасу. Тож куштуємо. До речі, було дуже смачно. А я вам нагадую, що ви дивились передачу «Рослини рідного краю». Дивіться нас і надалі. До наступних зустрічей. З вами була я, Олена Новікова.